I T компанії. Мій день класично почався з того, що я почав розгрібати переписки з командою. Після чого в мене відбулась консультація з одним дуже цікавим бізнесом, на якій ми обговорили стратегію виходу в онлайн і першу базову воронку продаж. Для деяких наших клієнтів дуже важливо, щоб договора були фізичними. Тому я поїхав на Нову пошту, щоб підписати договір і відправити примірник назад власне нашому клієнту. Після цього в мене було ще дві консультації. Як ви зрозуміли, ця послуга стала в нас досить актуальною, тому я проводжу левову частину дня на зідзвонах і консультаціях. Відверто кажучи, перед деякими клієнтами я досить сильно нервую, оскільки масштаб їхнього бізнесу і мого бізнесу зовсім не до порівняння. Поспілкувався зі своїм улюбленим проджект-менеджером, який не боїться камер, на тему статусів по різних проектах, і пішов далі кліпати договора. Після цього я переглядав нашу нову C R M-систему, яку ми зробили на базі Notion, і виписував всім.